Знімуть санкції з Ірану, і піде нафта іранська, її там дуже багато, на світовий ринок. І все, ціни почнуть падати.
І в Європу в тому числі, так.
Да, в Європу вони в тому числі. Вони спокійно замістять всю Росію, ну, практично половину російської нафти вони зможуть спокійно замістити, а це означає для російської економіки колапс. Але це в такому середньосрочній перспективі. Прямо зараз, ну, це змушує Росію поспішати на перемовинах. І це змушує Росію нервувати і ось вдаватися до таких ударів так званим орешником, по ТЕЦам, тому що вони розуміють, що вікно можливостей от після цієї війни практично воно щезне, його не буде. От проходимо ми цей опалювальний сезон, і все, і в Росії економіка на наступну зиму вже буде в такому стані, що вони не зможуть, я так надіюсь, якщо в Ірані відбудуться позитивні процеси, да, ціна на нафту буде падати, і вони просто фінансово не витримають цю війну ще рік. Да? І от вони, відчувають, що це вікно можливості зачиняється, вони більше обстрілюють Україну, більш тиснуть, але це акт відчаю.
Так.